В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорога сім'я духовна, вітаю щиро з неділею святою, неділя дванадцята після П'ятидесятниці. Що є найважливіше в житті нашому, це спасіння, так? Дивіться, які прості речі. Взагалі, релігія має бути простою, вчення має бути простим. І Господь приніс вчення просте, от де просто там ангелів зо сто. А коли з'являється якісь мудрування, це вже від лукавого насправді. От простота – це є ознака божественного. Все дуже просто. Чим спасаємося? Так? Благодаттю. Як здобути благодать? Через смирення або відкриття серця. Дивіться, які, які прості речі, правда? І старець Серафим Саровський так само наголошує, каже, ціль життя християнського – це здобуття Духа Святого. Все. Це альфа і омега, початок і кінець. З цього все починається. З цього починається наше спасіння. І цим завершується наше спасіння. Воно починається відкриттям серця в самозреченні, правда? Покаяння з плодами самозречення. Покаяння – це ще не відкриття, покаяння – це заламування серця, так? А відкриття – це самозречення. Каже Іван Хреститель, принесіть достойний плід покаяння, бо приходили каятися фарисеї і каже, ви, ви кодло гадюче, каже, хто вас надумав втікати від гніву майбутнього. Ви хочете обманути Бога, Господь осміяний не буває. Має бути плід. А що це за плід? Самозречення. Стоп, а що таке самозречення? Про що йдеться? Так це ж і є хрещення насправді. Коли ми говоримо про хрещення, пам'ятаєте, хто увірує і охреститься, спасен буде. А хто не увірує, засуджений буде. Так от, увірувати – це прийняти цю ідеологію Христа, прийняти це вчення, цю доктрину спасіння. Але мало того, що ти увірував, і біси вірять. Вони знають, що так, це є шлях спасіння. Але не йдуть цим шляхом. Хто увірує і охреститься, а охреститься повністю зануриться. А ось вам синонім. Хто увірує і зречеться себе. Оце є хрещення. І оце є відкриття серця. І оце є здобуття благодаті. Це є наше смирення серця. Це оце те, що від нас. Бог за нас не відкриє наші серця. Бог за нас не принесе цього плоду. Це маємо принести ми. Хоча Він дає хотіння, хоча Він спонукає, Він стоїть і стукає усіляко, і по-доброму, і по, і по злому. Він, він, він дає нам і красу показує, через красу хоче відкрити, показує красу природи, показує, е, надихає на, на мистецтво, так? Для того, для того, щоб відкривалися серця наші. Якщо ні, через хворобу, через, через скорботу, через страждання. Але Господь стоїть і стукає. Для чого? Щоб ми відкрили свої серця. А це відкриття є самозречення. А це є хрещення. І це є народження згори насправді. Каже, каже, хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе. Чуєте, насамперед. Це перша умова. Хай зречеться самого себе. Потім візьме хрест свій і йде за мною. Потім уже візьме хрест. І от про це хотів я сьогодні сказати слово. Тому що тут дві речі найважливіші. Спочатку треба зректися себе, а потім понести хрест. І тоді тільки ми будемо йти тим шляхом, який явив Господь. Тоді тільки будемо йти шляхом спасіння, дорогою життя, яка веде в жит... яка, яка веде до життя вічного. Каже, я є шлях і істина, і життя. Перше – зректися себе, і друге – взяти хрест. І йти. Дуже важливі речі. І сьогодні ми завжди говоримо про, про найважливіше. І дійсно, от коли я був в Одесі, сестра каже, що от постійно в кожній проповіді каже, от сьогодні буде про найголовніше. І найголовніше це це, і це, і це. І насправді, правда, ми говоримо про одне й те саме різними ніби словами, правда? Ми говоримо, найважливіше це є смирення серця. Тут же ми говоримо, смирення серця – це насправді є откровення серця. Так? Тут же говоримо, і це найважливіше, і це найважливіше, і це, тому що через це здобуваємо благодать. А откровення серця – це і є самозречення, це є той достойний плід покаяння, правда? Початок смирення, це є наше. І ми говоримо, що найважливіше збереження серця, внутрішня увага, священна молитва, це все про одне і те саме. І сьогодні ми продовжимо про ці речі. Так що ж є найголовніше? Ми говоримо, так само, пам'ятаєте, іншими словами, ми говоримо про внутрішню бездоганність. Це Це спеціально для того, щоб використати багато синонімів, багато визначень, багату термінологію, щоб це для всіх було почуто, для всіх було зрозуміло. Каже апостол, я з юдеєм юдей, з геленом як гелен, щоб придбати бодай деяких. І тут всі слова, всі значення, всі терміни мають бути задіяні. Отож, що є найголовніше? Найголовніше є дві речі. Ну, розуміємо, одна річ, так? Здобуття благодаті Духа Святого. Все. Це, це оце основа, так? Це ціль життя християнського. Це дійсно, ми для того в церкві, ми для того Біблію читаємо, ми для того молимось, ми для того постимо, ми для того смиряємося, ми для того, ми все для того. От все, що ми робимо, ми робимо для цього. Чи їмо, чи п'ємо, чи що інше робимо, все робимо на славу Божу. Слава і присутність слова синоніми. Слава і благодать, слова синоніми. Все заради здобуття благодаті Духа Святого. Так от, що є головне для нас? Запам'ятаємо ці речі. Головне для нас є, перше, це внутрішня усвідомленість, це те саме, що молитва серця, це те саме, що відчуття благодаті, це те саме, що присутність, відчуття присутності Божої. Так? Оце. Чому? Тому що, ну, тому що ти відчуваєш себе. Це все те саме, що розумом в серці стояти. Е, молитва серця – це відчуття Бога в собі, постійний пошук Бога в собі через духовне відчуття благодаті. Відчуття благодаті ми отримуємо, коли входимо в своє серце і пізнаємо себе і Бога в собі. Тому що ми і є боги, тому що наш дух є частинка божества, тому що в нас, в нашому дусі, уже є благодать, уже є божество. Божество – це і є Бог, хоча Бог не є божество. Ми говорили на цю тему, не буду я уходити в сторону. Отож, нам варто пізнати себе, і ми пізнаємо Бога в собі. Тому що він у нас тільки себе справжнього. Ми часто думаємо, о, я пізнав себе, я так я знаю себе. Ти не знаєш не себе, ти знаєш своє его, ти знаєш свій плотський ум, ти знаєш себе неправдивого, це не ти. Ти правдивий, це є дух. Дух, який має душу і живе в тілі. Так, абсолютно. Дух, як вища форма свідомості. А що є свідомість? Свідомість – це є самоусвідомлююча енергія. А яка енергія? Хто є творець енергії? Бог є творець енергії. З чого? З себе. Він все творить з себе, він все творить з, з благодаті, так? Святого Духа, з цієї вселенської енергії.
яка є Він. Хоча він не є енергія, знов, тому що він більше, він, він, він недослідимий, він невимовний, він, він є не лише божественне світло, але й божественний морок, тобто він є непізнаний, він є сущий, той, хто має сутність сам в собі. Отож, що важливіше для нас? Найважливіше здобуття благодаті Духа Святого. Так? А тепер, але цього мало. Здобуття благодаті Духа Святого яким чином здобувається? Через смирення серця, або через молитву серця, або через откровення серця, або через хрещення, або через народження згори, або через откровення серця, або через самозречення. Але цього мало. Що треба? Друге, оце от самозречення це є, оце от усвідомлення внутрішнє, так? А цього мало. Друге, що нам потрібно, це навчитися зберігати цю енергію, чуєш? Бо воно може так війти, як війшло, так і повз нас пройшло, і нічого не залишилось. І ти ніби зрікся себе, і тут же зразу розгнівався і віддав це все. Ось! Так от, головне це перше, усвідомленість внутрішня, так? Ну, або, вважай так, здобуття енергії, так? І не віддавати енергію. І не віддавати енергію. В цьому твоя бездоганність. Коли ми говорили про бездоганність, як про священну молитву і увагу, чуєте? Молитва, раз, це і є оця усвідомленість, іншим, іншими словами, це і є відчуття присутності, це і є зв'язок з Богом, молитва. А друге, увага, що не віддавати благодать, щоб не перервалася ця молитва і не віддати благодать. Ось дві речі. В цьому твоя бездоганність. Перше – це внутрішня усвідомленість і не віддавати енергію. В тому і полягає мистецтво подвижника духа. Ми тут для того, ми вправляємося, ми вдосконалюємо своє мистецтво воїна Христового, воїна світла. Мистецтво подвижника духа – це мистецтво здобуття і збереження енергії. Чуєте? Ось два крила. Якщо ми це зрозуміємо і в цьому будемо вправлятися щохвилини, щодня, все. Для нас немає нічого неможливого, ми будемо підніматися вище і вище. Збереження, здобуття і збереження енергії. Ось наше мистецтво. І в цьому от воно пізнай себе. І от над цим весь час розважай. І в цьому весь час вправляйся, або інакше практикуй. Ми говоримо, це і є наша духовна практика. Це і є духовна практика християнина, православного, знов називає як завгодно, немає значення, не в термінах річ. Це є духовна практика подвижника духа, того, хто поставив наріжним каменем Ціллю свого життя здобуття благодаті. Бо в цьому все. Бо з Духом Святим все. І розуміння, і сила, і спасіння, і утішення, і благословення, і життя. Дивіться, яка простота. Ще раз. Що найголовніше, це усвідомлення внутрішнє, так? І не віддавати благодать, не віддавати енергію. Це в цьому твоя бездоганність. Це і є та бездоганність, про яку ми говорили. Найголовніше, так, каже, що стережеться серце своє стережи, каже премудрий Соломон. Оце є твоя бездоганність. Мистецтво подвижника духа – це мистецтво здобуття і збереження енергії. Все. І от тепер все, що ми робимо, чи їсте, каже, чи п'єте, чи що інше робіть, робіть на славу Божу. Робіть в стані усвідомлення, тому що коли ми в стані внутрішнього усвідомлення, коли ми в стані духовного відчуття, коли ми в стані священної молитви, ми здобуваємо енергію. Вона здобувається. Ви розумієте, про що? Чи вдень, чи вночі практикуйте усвідомлення. Чи вдень, чи вночі практикуйте молитву серця. Це молитва серця. Чи вдень, чи вночі практикуйте духовне відчуття. Постійний пошук Бога в собі через духовне відчуття благодаті, через внутрішнє відчуття благодаті. Ось воно. І воно починається з моменту самозречення. В руки твої, Господи, віддаю дух, душу і тіло моє. Ось, назустріч Богові стихії, тобто і всім випробуванням, які Господь пошле. Бо коли я відкриваюся і віддаю повністю себе в руки Божі, пам'ятаємо, все, що зі мною відбувається, відбувається з волі Божої. Коли я віддав себе в руки Божі, ви чуєте, тут же звучить це, це треба відчути, устами не працює, розумом не працює. Каже, устами своїми наближаєтесь до мене, серцем своїм далекі від мене, далеко, це, каже, даремна ваша та молитва. Це має бути відкриття серця. Ось воно самозречення, ось воно хрещення, ось вона молитва серця, ось вона, от він зв'язок з Богом. Це правдива є молитва, молитва уст не молитва, молитва розуму напівмолитва, правдива є молитва, молитва серця. В руки твої, Господи, віддаю дух, душу і тіло моє, здоров'я моє, сім'ю мою, роботу мою, служіння моє, достаток, добробут, безпеку мою. Все ти віддався. Ось воно хрещення. І коли ти віддав себе в руки Божі, все, ще раз, дух, душу, тіло, здоров'я, достаток, добробут, сім'ю, все, безпеку, все, що є. Нічого з тобою не станеться, крім того, на що є воля Божа. Ти віддав себе в руки Божі. І тепер назустріч Богові і стихії, назустріч доброму і злому, каже Іов, згадаємо книгу Іова, до дружини своєї, якщо ми приймали від Бога добре, невже ж не приймемо від нього зле? Тому що від Бога і світла, і темрява. Каже, я світло запалюю, я темряву насилаю. Господь кого хоче, Милує, кого хоче, ожорсточує, все від Бога. І не тому, що він поганого хоче. Каже, кого люблю, того караю. Чому? Це школа. Це школа, це як учитель. Каже, от поганий вчитель, дивися, знов самостійну якусь дав, чи контрольну, чи домашнє завдання. Він не поганий, він любить тебе, він тебе вчить. А як тебе навчити? А як нас навчити? Як нам здобути благодать, якщо не смиренням? А як нам смирятися, якщо не на скорботу? Зрозуміємо ці речі. І полишмо ту дитячу, ти розумієш, думку, що скорбот не буде для нас в світі, бо ми в Бога віруємо. Скорбот зазнаєте в світі. Не тому, що я вас ненавиджу, тому що я вас люблю, каже Господь. І вони будуть все більше і більше, і полиште навіть думку, що ці скорботи будь-коли припиняться, інакше нам не досягти досконалості. Інакше нам не досягти благочестя, каже Феофан Затворник. Все дуже просто. Все, що не робимо, на славу Божу робимо. Все, що не робимо, робимо з одною метою – здобуття і збереження. Ми зараз розширили, правда? Якби це було через призму числа один. Ціль життя християнського – це здобуття Духа Святого. А ми його тепер розкриємо через призму числа два. Не просто здобуття, мало здобути. Здобуття і збереження благодаті, енергії. В цьому мистецтво подвижника духа. Так от виявляється, що зберегти важче, аніж здобути. От ми зараз тут здобуваємо. Ви ж надихаєтесь, я бачу ваші очі, я бачу сльози в очах. Я знаю, що ці сльози розчулення є ознакою присутності Духа Святого. Зараз ви вийдете з цього храму, і хтось вам наступить на ногу в тролейбусі. Так? І якщо ви не, от, прав, от ваше мистецтво, більш нічого, це ваша бездоганність. В цьому, на цьому стоїмо, цим тільки займаємося, все інше тлін не має значення. Здобуття і збереження енергії. Недаремно старий Серафім це назвав стяжання, як купець, правильно. Купець же ж не для того там здобуває ці гроші, що тут же зразу розкидає їх ходить. Ні, він їх копієчка до копієчки, копієчка до копієчки. Раз, от уже тобі гривня, гривня до гривні, гривня до гривні, вже сто, сто до ста, сто до ста, вже тисяча і так далі, і так далі, і так далі. Ось наше. Чому? Тому що діє закон переходу кількості в якість. Тому що здобуваючи і зберігаючи або акумулюючи енергію згідно цього закону, ми піднімаємося, ми переходимо з класу в клас. Ми піднімаємося щаблями досконалості, ми піднімаємося цією ліствицею в небо. А наша мета яка? Повна свобода. Мета подвижника духа, єдина ціль життя, для чого він це все робить. Це ж просто здобуття благодаті заради здобуття благодаті. Не просто е, накопичення грошей заради накопичення грошей. Є мета. Для чого гроші, до речі, накопичення, якщо це правильно? <coughs> Гроші – це Засіб для здобуття свободи. Це, це певний елемент свободи. Якщо в тебе є в кишені якась копійка, ти вільний, правда? Ну, ти вільніший за того, в кого її немає, кому треба десь на той хліб жебрати чи, чи щось. А ти можеш іншим подавати. Це основна ідея грошей, як еквівалент праці. Для того працюємо. Ось, в духовному плані те саме. Здобуття енергії, здобуття благодаті не заради благодаті, заради свободи і вічного пізнання. Життя ж вічне – це щоб пізнали тебе єдиного Бога. В цьому мета. Благодать заради свободи внутрішньої, яку дає ця благодать. Утішення, свобода, благословення, пізнання, які таємниці відкриваються, які таємниці чекають нас попереду. Послухайте, це у вічності. На що ми міняємо ці таємниці? На гнів, на страх, на образу, на пожадання, на пристрасті. Через них ми віддаємо благодать. Ту благодать, яку дає нам Господь, Він нам дає її навіть не тільки в церкві, не тільки на природі. Ми спимо і вже ми здобуваємо благодать, благодать усіляких. Бо Дух Святий Дух животворящий, Він дає силу життя. Через все ми цю благодать, все передбачено, щоб ми цю благодать здобували. Слухайте, яка простота, просто не віддавайте. Просто не віддавайте, бо ви за цю благодать купите собі свободу. Якщо у вас не буде, будуть порожні кишені благодаті, все, ви раби гріха. Ви не вільні в цьому житті. Ви раби страждання, ви раби скорботи. Ми хочемо спасіння. Спасіння – це я спасся. Ти був раб, став вільним. От він, Пасха, Песах, перехід з країни рабства гріха в країну свободу духа. Наша Пасха Христос, ось воно. Наша Пасха смирення серця, той шлях, який Він нам явив. Все дуже просто. Здобуття і збереження енергії благодаті, вселенської енергії добра, життя, любові, яку церква називає благодать. І все. Що б ми не робили, їмо, п'ємо, щось інше робимо. Зараз виходимо, наступили на ногу. Як ми маємо діяти? Не вибухнути гнівом і все віддав. І віддав. От якби ви, слухайте, от це було б зрозуміліше для нас, напевно. Ти йдеш, от в тебе там в кишені гаманець, там гривень триста, так несеш. І отак, вибухнув гнівом, зразу раз, сто гривень, фу, викинув, поклав. Ідемо далі. Та, десь щось там, якась тривога, злякався, ще сто гривень, раз, викинув, пустий гаманець. Ну, зарплату взяв і йдеш отак. Ага, що там ще? Якесь пожадання тілесне. Раз, на. От, десь там якась пристрасть душевна, позаздрив комусь. На. Ти розумієш? Надовго зарплати вистачить.
Ні, бережемо грошики, правда? Так собі. От так треба берегти благодать, навчитися. Ти йдеш, відчуваєш, раз в тобі прираження гріха, в тебе починає народжуватися цей гнів. Ти зразу от через, згадай цю проповідь, згадай ці слова. Я ж воїн Христів, я подвижник духа. Ось моє мистецтво. Я здобуваю благодать, я здобуваю, я здобуваю. Я сьогодні був на літургії, я читаю Слово Боже, я йду на природу, я здобуваю, я дивлюся хороший фільм, я читаю хорошу книжку, я, я, я читаю святоотцівську духовну літературу, я спілкуюся з хорошими духовними людьми, я десь обмежую себе, десь я пощу. Я, я здобуваю, я ж для цього. Нащо ж я віддаю? Це, це все одно виходить, що я місяць працював на роботі, тяжко працював, і потім, поки дійшов додому, я вже то все порозкидав. Кожен раз, раз гривню, на, сотню, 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 сотню. Поки дійшов додому, з порожніми кишенями прийшов. І що? І що? Для чого ж ти працюєш тоді, людину? Для чого ж ти працюєш? Ось дві речі найважливіші. Мистецтво подвижника духа. Здобуття і збереження енергії. І так і ставимося. Сьогодні, от з цієї хвилини, от з цієї хвилини все, що б не сталося, все розглядаємо з цієї позиції. Ага, підступає страх. Ні, глибше. А чим спасаєшся знов від цього? Тим самим смиренням і молитвою. Молись і смиряйся, смиряйся і молись, закривайся. Смирення – це ж ковчег. Це ж, пам'ятаєте, ковчег Ноїв, це ж про це мова. Оце навколо житейське море, схвильоване спокус бурею, цей потоп бездуховності, зла, який навколо нас оточує, а наше серце має бути ковчег. Так само це і громади стосується, церкви тощо. Але зараз говоримо кожен про себе зосібна, про осібне спасіння, бо кожен спасається зосібна насправді. Бо це питання смерті, це хрещення питання, це самозречення, це твоє, за тебе ніхто не зробить, ні Бог, ні церква. Ти маєш це зробити. Це твоє рішення. Так от він твій ковчег. Пам'ятаєте, що таке ковчег на тих бурях? Що це таке? Як, як, як там, яке його обладнання було? Він був засмолений, пам'ятаєте? Законопачений, засмолений. Зовні і зсередині. О! Оце законопачуємо, постійно конопатьмо, бо десь, ага, десь дірочка, десь фугує, десь уходить благодать. Де? Зразу шукаєш, правда? Якщо на кораблі каже, вода в трюмі там, вода, побігли шукати, де? Ах, от вона, помпою викачали, і зразу конопатять. От воно, смирення і молитва, смирення і молитва. Зсередини і ззовні так само. Якщо зовнішні якісь, хтось десь приходить багатомовність, приходить суєта, приходить якісь зовні речі, конопать, той ковчег. Зсередини, всередині щось, прираження якісь, гріха, помисли.
Народжується в тобі гнів, народжується тільки страх тобі ще. Пам'ятаєте, п'ять отвірів, через які витікає і потоне ковчег. П'ять. Страх, тривога, гнів, роздратування, гординя, образа, пожадання тілесні пристрасті душевні і перевтома. Все. І за цим слідкуй. Слухай, всього п'ять, як просто. П'ять отворів. Слідкуй, щоб тільки їх позакривати постійно. Все, що робиш. От дві речі. Внутрішня усвідомленість, тобто відчуття молитви, да? Молитва серця, ти відчуваєш, є вона. Раз. І друге, не віддавати енергію. Все. От тобі ковчег. Законопать його зсередини зовні, і там одне вікно, тільки один отвір. Куди? Пам'ятаєте був? Та, до неба. Все. Більше нема. От і все. Ось і все. Свята простота. Дивись, які прості речі, нічого складного. Накопичуємо енергію. Вона здобувається, здобувається, наповняється. Раз – якісно новий перехід. Знов те саме. Раз – якісно новий перехід. Хоча за перехід не думай. Ти думай за накопичення. Перехід прийде сам по собі. Тому що цей Дух Святий, він буде діяти в тобі і через тебе. Тому що Дух Святий і всьому навчить, і утішить, і благословить на все. Це не твоє, твоє єдине. Конопать оти діри. Хай Господь дасть нам мудрості розуміти ці речі, хай дасть нам сили іти цим шляхом, пливсти тим в тому кораблі, в тому, іти по цьому морю і не потопати, пливсти в цьому ковчегу і не тонути, і хай Богові буде за це слава, честь і поклоніння, як єдиному Отцю, Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! На славу Божу!